Панове, сьогодні відкриваємо з вами цілих 5 контейнерів Великобританії. Ну, британський контейнер, він же національний. Пігнали. Зараз відчуваю насипи танків. А реально танк дають. <laughs> Правда, оцей танк, він повторний у мене, на жаль. Тому це не рахується за танк. Повторочка. Ну, давайте next. Давайте next, подивимося, що тут. А, тут що теж? Тут теж танк. Алло, нормально? Ну, це, якщо що, теж повторка. Дві повторки поспіль. Просто два контейнери відкрив, дві повторки поспіль. Якщо і тут повторка. Тут теж та. <laughs> Ну подивіться, що робиться з цією грою. Ну як це називається? Це нормально? Третій контейнер, третій танк і третя повторка. Причому два однакових. Ну підкрутка, да-да-да, мене ВГ тролить, розумієте? Ну тут танку не буде вже, і в четвертому контейнері танку теж не буде. <laughs> Це теж повторка. Просто жесть.